Всім доброго дня. Кворум є нашої комісії. Відсутній один чоловік у нас, Гордієнко Сергій Анатолійович. Присутні, запрошені, верніше всього, це Панченко Марія Миколаївна і Ракичук Оксана Володимирівна. Хто за те, щоб відкрити 27 засідання комісії постійної діючої комісії комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства Калинівської селищної ради? Прошу голосувати.
Три за. Одноголосно.
Да. На порядку денному у нас три питання. Перше питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади на 2026-2029 роки. Друге питання про списання комунального майна, що перебуває на балансі сектору культури, туризму та з питань діяльності засобів масової інформації Калинівської селищної ради. Третє питання про затвердження муніципального енергетичного плану Калинівської селищної територіальної громади на 2025-2030 роки. Хто за порядок денний, прошу голосувати.
Одноголосно.
Так, по першому питанню доповідати буду я, голова комісії. Ну, всі ознайомлені з програмою благоустрою населених пунктів Калинівської селищної ради. Так що програма благоустрою населених пунктів Калинівської селищної ради на 2026-2029 роки розроблена у відповідності до законів України про житлово-комунальні послуги, про благоустрій населених пунктів, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, постанови Кабінету міністрів України від 11.03.2022 року номер 252. Так що, якісь питання, може, є?
Я пропоную погодити проект рішення в подальшому на затвердження сесії.
Так що, прошу голосувати. Хто за?
Три одноголосно.
Дякую. Да, по другому питанню у нас доповідає Панченко Марія Миколаївна,
Три за.
Доброго дня всім.
завідувача сектору культури, туризму з питань засобів масової інформації Калинівської селищної ради.
Добрий день всім присутнім.
Добрий день.
У зв'язку з фізичною зношеності, недоцільністю ремонту та непридатного до використання комунального майна прошу розглянути питання про списання комунального майна, що перебуває на балансі сектора культури.
Угу.
Там знаходяться прапори, в додатку ви можете побачити прапори, які вже зносилися, шини від машини зимові та літні, прапорці, ну, їх багато, просто ми заміняємо на алеї героїв, монітори комп'ютерні, стільці, стелажі. Ви можете з додатком ознайомитись.
Так, все було.
Ось, може, якісь питання є? Питань немає. Хто за дане питання, прошу голосувати.
Три за. Одноголосно.
Так, дякую. По третьому питанню доповідач у нас Сергійчук Оксана Володимирівна, начальник управління економічного розвитку, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та інфраструктури Калинівської селищної ради. Прошу вас.
Доброго дня присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо затвердження муніципального енергетичного плану Калинівської селищної ради на 25-30 роки. Це відповідно до законодавства України діючого та різних енергетичних стратегій, які зараз активно приймаються на території нашої держави, та з метою сприяння досягнення національних цілей з енергоефективності, розвитку відновлюваних джерел енергії, покращення якості надання комунальних послуг, формування енергоефективної поведінки кінцевих споживачів електроенергії та комунальних послуг, забезпечення ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів Калинівської селищної ради. Я думаю, що ви знайомі з енергетичним планом, він іде стандартик відповідно до законодавства України. Прошу підтримати дане питання.
Дякуємо. Хто за дане питання, прошу голосувати.
Три за. Одноголосно.
Ну, в нашій комісії всі питання розглянуті. Так що, хто за те, щоб закрити 27 засідання нашої постійної діючої комісії, прошу голосувати.
Три за. Одноголосно.
Всім дякую.
Дякую.